Сценарій до цього відео, мабуть, судилося мені написати в телефоні під свічками, бо клята русня ніяк не від'їбеться. Вітаю вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту. Мене звати Роман, і сьогодні я вам розповім дещо цікаве про трейдинг на ф'ючерсах. Тому вмощуйтесь зручніше та починаємо. Друзі, це відео буде розділено на декілька частин, і першою частиною буде невеличка розповідь про те, що взагалі таке крипторинок, як він був створений, хто ним маніпулює та як повністю великі гравці контролюють ціну активів. Поїхали! І так, почнемо ми з того, що таке ф'ючерси. Якщо простими словами, то на ф'ючерсах ви можете заробляти як на зростанні монети, так і на її падінні. Але більшість, звісно, буде втрачати гроші. Ну як більшість? Відсотків дев'яносто п'ять. Більшість трейдерів використовують технічний аналіз, тобто аналізують те, як поводить себе графік, та роблять свої угоди в лонг або шорт. Це працювало раніше. Та лише на фондовому ринку, який набагато важче контролювати, ніж крипторинок. Крипторинок дуже маленький, якщо ми будемо порівнювати його з фондовим, і для того, щоб великому гравцю його контролювати, дуже багато грошей мати не потрібно. Це один з важливих аспектів, чому криптовалютний ринок має таку велику волатильність, бо крупні гравці можуть запампити ціну, а потім, коли їм буде потрібно, задампити її. Ви повинні розуміти, що коли формувався фондовий ринок, ще не було таких прошарених маніпуляторів та різного роду фондів з мільярдними бюджетами, і вони росли органічно, як фондовий ринок, так і різного роду маніпулятори. Тепер вони створили крипторинок для того, щоб повністю контролювати його та ставати ще багатшими за рахунок дурнів, які можуть заносити хто по сто, а хто по тисячі і більше доларів. Переходимо з тобою до другої частини цього відео, а саме до частини криптобіржі. Криптобіржі повністю бачать та контролюють всі угоди, лімітки та ліквідації, бо це їх функціонал. А друге, те, що топові біржі мають величезний капітал, мільярди доларів. А тепер уявіть собі таку картину. Ви маєте майже безмежні фінансові ресурси. Ви маєте повністю підконтрольну біржу, на яку люди несуть долари. Ви бачите всі їх ліквідації, всі рівні, взагалі все. Та ви можете трошки направити ваш капітал на те, щоб скоригувати ціну в необхідному вам напрямку, для того, щоб заробити мільйони доларів. А ще найголовніше, ніхто ніколи не буде мати проти вас жодних доказів, та вас не притягнуть до відповідальності. Ось це все і роблять криптовалютні біржі від малої до великої.
Вони це зараз дуже активно роблять, тому що криптовалюта досі в сірому полі. Вона не регулюється законом так, як треба. А це значить те, що немає законів, де прописано все, що можна і все, що не можна робити. Хм, а ви не задумувались, хто взагалі повинен писати всі ці закони? Мені здається, це дуже гарне питання. Для того, щоб це все робити, треба, щоб влада розвинених країн захотіла це зробити. Для цього потрібно виділити дуже багато грошей. А як виділяти дуже багато грошей на щось невідоме та те, що складно зрозуміти старим людям? Давайте будемо чесними. Ті політики досі не доперли, що коїться в нашій країні і що нам реально треба більше зброї та сране П В О. Тим більш, якщо вони прикормлені криптовалютними компаніями, я не кажу про корупцію в західних країнах, але повірити в це мені дуже неважко. І тепер третє основне питання. Чому ж тоді так популярно бути трейдером? Вони всі їздять на ламбах та показують результати, в яких є тисячі відсотків, всі успішні та все у них круто. Якось дивно це, тобі не здається? Якщо трейдери заробляють бабло, біржі також заробляють бабло, всі скрізь заробляють бабло, а один ти не заробляєш? Ладно, не ображайся, я жартую. Це відео саме і зроблено для того, щоб ти не втратив гроші. Але хто тоді бабло втрачає? Ви ж розумні хлопчики, та повинні розуміти, що гроші не беруться просто так з повітря. Якщо хтось заробив, то хтось інший все всрав. Повернемося до трейдерів. Усі трейдери, які при бабках, продають своє навчання або створюють закриті спільноти, в яких діляться своїми сигналами. Їх головна задача – показати вам успішний успіх, показати круті тачки та кучу бабла, яку вони начебто заробили саме на трейдингу. Хоча насправді більшість своїх грошей вони заробили саме на продажах своїх курсів та сигналів. Ви можете це з легкістю перевірити, просто побачите, що немає трейдерів, які заробляють лише на трейдингу і більше нічого не продають. Жодного навчання, жодних сигналів, жодного наставничества. Ті люди, які давно підписані на мій канал, знають, що те, що я тут показую, я особисто на своєму досвіді перевіряю і тільки потім розказую про це вам. Так ось те саме було і в цей раз. Тому зараз я вам розповім свій особистий досвід роботи з криптотрейдером. А тепер особисто про мій досвід. Якщо ви не перший раз на моєму каналі, то повинні знати, що у мене є закрита спільнота або просто наше ком'юніті, віп-група.
Ця група була створена для того, щоб публікувати туди реально робочі схеми по пі ту пі, на яких люди реально заробляли гроші. Це були повністю детальні інструкції. До речі, ось відео, в якому я розповідав, як вдалося заробити більше мільйона гривень на пі ту пі. Розвиток віп-групи не припинився лише на пі ту пі. Потім я почав її розвивати далі та додав туди професійного трейдера, який дуже розумними словами аналізував ринок та робив угоди. Щось в плюс, а щось в мінус. Але все рівно в довгу перспективу це був нуль. І, звичайно, у трейдера були платні програми, своя окрема група та своє навчання. І жодних гарантій прибутку. Жодних. Ну так а звідки їм взятися? Потім я знайшов іншого трейдера. Результат такий самий – в нулі. Потім ще одного і знову те ж саме. І на всіх цих трейдерів я витрачав гроші, але безрезультатно. Я займався пошуками трейдера, бо вірив в те, що зможу знайти людину, яка дійсно щось може. Але коли я посидів та подумав про те, що розповідаю вам в цьому відео, я зрозумів, що реально успішних трейдерів не може існувати в довгу перспективу, особливо на криптовалютному ринку. Друзі, і що ви думаєте, я так просто закинув цю тему з ф'ючерсами? Ні, ви помиляєтесь, вона продовжилась. Я винайшов свою стратегію торговлі на ф'ючерсах. Вона дуже проста і зрозуміла. Про неї я детально писав в своєму безкоштовному телеграм-каналі. Посилання є в описі під відео, можете перейти та почитати. Але якщо коротко, то моя стратегія в тому, що я захожу в позицію лише на ту суму, яку не шкода втратити. Лише в лонг, лише по біткоїну, лише після падіння, не більше ніж з третім плечем. Завжди маю ще дві суми входу для того, щоб усереднитися, якщо сильно просяде курс бітка, та закриваю позицію, коли маю прибуток три або десять відсотків. Зазвичай такі угоди тривають від декількох годин до декількох днів. Завдяки цьому я не нервую та можу спокійно спати ночами, наскільки зараз це можливо. Це не є основним видом прибутку, але більшість цих угод, а точніше всі, йдуть в плюс, тому що в мінус я не закриваю, а ліквідація з третім плечем буде дуже далеко, особливо коли в тебе ще є гроші на усереднення позицій. Про всі мої угоди я завжди пишу в віп-групі, а також я в віп-групу додав курси по трейдингу за концепцією Smart Money. Це для тих, хто все ж таки хоче вивчити трейдинг. Цей курс коштував п'ятсот баксів, якщо я не помиляюсь. Це не мій курс, а одного москаля. Я це зробив для того, щоб русня не заробляла гроші на продажі цього курсу.
Ну і для того, щоб українці мали змогу вивчати трейдинг, якщо комусь цікавий цей напрямок мазохізму. До речі, в віп-групі в нас є ще чат, де можливо поспілкуватися з учасниками. Також нещодавно я туди додав курс криптовалюта для новачка. Там вся базова інформація про криптовалюту, починаючи від історії криптовалюти та закінчуючи чотирнадцятьма способами реального заробітку на криптовалютному ринку. Новачкам буде дуже корисно. В віп-групу будуть додаватися різні курси, і вони будуть повністю безкоштовними для всіх учасників цієї групи. Доступ коштує лише сто доларів. Доступ у вас буде назавжди. Один раз заплатили, маєте доступ од-, назавжди повністю до всієї інформації, яка там вже є та яка там ще буде. Мені здається, що це дуже цікава пропозиція. Посилання на адміна, якому можна написати, я залишаю в описі під відео. Пишіть, він все вам детально розповість. І так, друзі, я сподіваюся, що зміг відкрити вам очі на трейдинг криптовалюти. Я сподіваюся, що ви тепер розумієте, хто і як насправді заробляє, чому більшість втрачають свої гроші. І ще раз, вкотре, я хочу вам повторити, що не існує кнопки «бабло». Але бувають різні цікаві схемки, такі як пі ту пі, коли можна реально нормально заробляти. Але ці схемки не живуть довго, і для того, щоб дізнаватися про них одним із перших, треба бути в різних групах зі схожими інтересами, таких як наша віп-група. Ну що ж, я сподіваюся, ця історія вам сподобалась. Тепер вам необхідно поставити лайкозавра під цим відео, написати коментар про те, що я зовсім не прав і є дійсно круті трейдери, ти не шариш. Ну а я побажаю вам берегти себе. Слава Україні та слава зе ес у. Бувайте!